Додамо трохи оновлень про Дніпро, тому що там просто жах. Росіяни обстріляли і залізничний вокзал, і автовокзал ракетами. Оце МХ-22. На жаль, є з Дніпропетровщини повідомлення вже про 9 загиблих. І ми точно не знаємо, чи це лише про Дніпро йде мова, бо обстрілювали і Кривий Ріг, інфраструктурний об'єкт, і Синельниківську громаду на Дніпропетровщині.
Угу.
Це кадри з Дніпра. Ми бачимо, де ракета знесла буквально верхні поверхи будівлі в центрі міста фактично. Крім того, знаємо, що зупинено роботу і автовокзалу, і залізничного вокзалу. Укрзалізниця про це повідомляла. Були поранені залізничники там, які працювали на вокзалі. Отже, от обстріл Дніпра виглядає, наслідки цього обстрілу виглядають зараз так, там продовжується рятувально-пошукова операція.
Справді бачимо, що жахливо це виглядає. Фактично, сьогодні вранці Філатов писав, що ракета влучила буквально в центр міста. І ми дійсно бачимо, це район залізничного вокзалу. Вщент зруйновані верхні поверхи будівель, є постраждалі. Станом на цей момент відомо, що близько 20 постраждалих є. Загалом є 9 загиблих по всій області. І, на жаль, відомо, що навіть є троє загиблих дітей. Нагадаю, що це мова йде не про Дніпро, а саме про область. Але от троє малих діток сьогодні внаслідок російського удару загинули вранці. Знову ж терористи б'ють по дітях, терористи б'ють по людях, по мирних будівлях, по цивільній інфраструктурі. І от ось так це все виглядає. Ну, бачите, вони прозвітують, що це був військовий об'єкт, що там були якісь спецзагони НАТО або стояла F-16. Але ми з вами бачимо, що це просто залізничний вокзал, центр міста Дніпра, куди росіяни сьогодні націлили свої ракети. І от вже є оновлене повідомлення від Укрзалізниці, які повідомили про те, що вокзал Дніпра вже відновив роботу. Можемо собі уявити, наскільки оперативно працюють наші служби, що навіть після такого жахливого ранку, ми щойно з вами бачили на відео, вже відновив роботу вокзал. Пасажири поїзда номер 40 Запоріжжя-Солотвино, який зараз очікує дозволу на подачу на вокзал, зможуть сісти в поїзд по станції Дніпро. І от також все ще є затримка деяких поїздів, це Київ-Запоріжжя, Дніпро-Київ, Чернівці-Запоріжжя, але все вже курсує, ці поїзди доїдуть і всі пасажири обов'язково відправляться до своїх пунктів призначення. Бачимо, що попри все український народ незламний, українські служби, надзвичайники, рятувальники абсолютно виконують свої завдання на 100%. І навіть після такого складного ранку у Дніпрі вже відновлюють роботу.
До іншої теми перейдемо. Власне, Національне агентство з розшуку і менеджменту активів готує зараз до продажу, до реалізації колекцію мистецтва, яку назбирав при житті в Україні кум Путіна Медведчук. Оця картина навряд чи цінність якусь має, але ось загалом в Медведчука було вилучено сотні предметів живопису, мистецтва. Серед них особливо цінними є картини представників Закарпатської художньої школи 30-х років ХХ століття, і таких художників, як Шолтес, Бокшай, Ерделі та інших. І в АРМА, якраз в агентстві національному з розшуку менеджменту активів, готуються ці картини продавати через Прозоро новим власникам, а вилучені кошти, відповідно, направити в бюджет держави.
Мистецтвознавці, експерти, люди, які розуміють цінність частини, принаймні, цієї колекції Медведчука, кума Путіна, кажуть, що продавати ці картини не можна. Ну і взагалі є багато питань до того, як, де вони зберігаються, чи насправді, скажімо так, ми маємо реальне уявлення про цю колекцію, про аудит цієї колекції, чи він проведений. Питань дуже багато. І от насправді я зацитую кандидатку мистецтвознавства і викладачку Закарпатської академії мистецтва Оксану Гаврош, яка каже, що в колекції Медведчука є особливо цінні твори 30-х років ХХ століття, ще до Другої світової війни написані. Їх фактично неможливо зараз знайти на ринку. Це особливо цінні унікальні роботи. І, за словами колекціонерів, ціни під час війни в Україні суттєво зараз знизилися, тому дуже би хотілося, щоб саме ці твори закарпатських класиків були гідно оцінені, ну і збережені для суспільства. На формування колекції Медведчука вплинув не один колекціонер, розповідає мистецтвознавиця. Отже, зараз триває така суперечка вже публічна стосовно того, що з цією колекцією робити, чи правильно її продавати, навіть через Прозоро і так далі, разом із іншим майном Медведчука, яке було арештоване і вилучене.